Можливо, кілька слів про те, як я потрапив до компанії NCT. Я завершив ремонт свого будинку. На свій жах я виявив в кінці, що у мене був витік води в підвалі, а саме між підлогою і деформаційним швом. Угу. І я зв'язався з кількома фірмами, попросив зробити мені кошториси, і жодна фірма не змогла дати мені гарантію, чи допоможе те, що вони роблять. Частково кошториси були дуже різними від надзвичайно дорогих речей. І компанія NCT була єдиною компанією, яка зробила мені розумну цінову пропозицію і, перш за все, працює без хімії та дала мені гарантію, що пошкодження буде обов'язково усунено. Ну, це було для мене вирішальним, тому що я не хотів мати багаторічний будівельний майданчик.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.